Хочеш почати заробляти онлайн, але не знаєш з чого? Покажу, як зроблю я.
Мене звати Світлана, мені 50 років, я працюю в енергетиці, але вже 3 роки заробляю онлайн із Farmasi. Farmasi – це якість, у яку я закохалась з першого разу. Це безпечна продукція для мене і моєї сім'ї, яка дає можливість стабільного заробітку онлайн.
Я беру три людини в команду. Навчаю, включаю в роботу, підтримую 24 на 7. Це просто. Ти отримуєш готову систему та мій досвід.
Підходить кожному, хто хоче фінансової свободи та гнучкого графіку. Почати може будь-хто. Головне – бажання. Стартуй легко і з підтримкою. Залишилось лише 3 місця.